Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. Сьогодні покажу вам стакан вала вторинного ка пе пе трактора ем те зет. Зліва оригінал Білорусь, справа аналог. Зараз ми їх зрівняємо, покажу вам їх зовнішньо і скажу вам приблизні актуальні ціни. І, як правило, саме ціни цікавлять вас більш за все. Але я скажу їх ближче до кінця відео, тому, будь ласка, додивлюйтесь відео. Ну і давайте зовнішньо спочатку, е, на них подивимося. Зараз буду вам, е, повільно все показувати, і для тих, хто обирає собі цю запчастину, я думаю, відео буде дуже корисне. Буду намагатися робити, знімати так, щоб як будто би ви потримали ці запчастини в себе у руках. Ну, дивіться, якщо ми дивимося з цієї сторони, то взагалі не зрозуміло, де оригінал, де аналог. Я уважно продивився оригінал і не побачив жодних маркувань, відміток, ніяких нема опознавальних знаків. Єдине, що якщо ми перевернемо його на іншу сторону, давайте покажу, то тут є відливка цифра два і, по-моєму, цифра п'ять. Нічого такого на аналозі нема. І ще, я думаю, ви помітили, що він погрунтований у червоний колір, а аналог, е, не пофарбований взагалі. Але я бачив, аналоги також бувають, роблять під оригінал і ось так, е, само фарбують. Тобто це не, е, відмінність. Далі, що я помітив, що на аналозі ось ця частина, ось цей буртик, його товщина, вона більша, ніж товщина на оригіналі. Так, як це б не було странно. Також, дивіться, взяв штанген, давайте з вами замірюємо, щоб ви самі побачили. Ось дивіться, товщина дванадцять – це аналог, і товщина десять з половиною, ну, можна сказати, одинадцять – це оригінал. І давайте камерою ось так от також подивимося, дуже гарно видно. Бачите, що аналог він трошки вищий, ніж оригінал. Ось таку відмінність я помітив. Далі, по отворах все однаково, по різьбах все однаково. І також, дивіться, я ще взяв підшипничок. Тут стоїть підшипник сім шістсот десять, а імпортне маркування тридцять два триста десять. І він, і тут також все в розмірах, бачите? Під запресовочку не провалюється, це дуже гарно. Так що, друзі, саме по цій запчастині, е, моя думка, так як це запчастина лита, і бачите, все зроблено в розмірах, тобто все чітко стане. Е, моя думка, що тут можна сміло купувати аналог. Тобто він нічим не гірший, ніж оригінал. І давайте зараз по цінах вам, е, скажу, і далі будемо це, е, продовжимо цю тему, що, е, краще купити. Дивіться, приблизні ціни кажу. У нас оригінал коштує зараз тисячу гривень, аналог коштує п'ятсот гривень. Тобто в два рази оригінал дорожче, ніж аналог. Ну і давайте, що краще взяти. Я вважаю, що нема сенсу переплачувати за оригінал, але, звісно, якщо у вас бюджет не обмежений, і вам все одно, скільки коштує запчастина, завжди правильно буде купувати ОРИГІНАЛ. Так, в цьому випадку я за ОРИГІНАЛ. Але якщо у вас бюджет обмежений, якщо хочете зекономити, то можна сміло, сміло купувати АНАЛОГ, ви тут взагалі не втратите в якості. Так що, друзі, ми їх дуже багато продаємо. АНАЛОГ більш ходовий в нас, ніж ОРИГІНАЛ. І чесно скажу вам, скарг якихось там дзвінків з матюками взагалі нема. Все становиться, все вихажує і вихажує довго. Так що давайте ще раз, якщо бюджет не обмежений, але якщо ви фанат тільки оригіналу, звісно, ОРИГІНАЛ – це ваш варіант. Але якщо ви хочете зекономити, АНАЛОГ буде нічим не гірше, ніж ОРИГІНАЛ. Можна сміло купувати і навіть не думати, що щось буде не так. Все, друзі, сподіваюсь, відео було вам цікаве, корисне. Будь ласка, підписуйтесь до нашої YouTube-сторінки, до наших соцмереж, посилання в описі і до наступних відео. Всім пока!